Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі KnitCat-TV. Сьогодні мій перший звіт у проєкті «Готуємось до весни». Але, дівчатка, весна то вже прийшла, вже справжня весна. Я дуже хотіла прикрасити сьогоднішній стіл чимось весняним, але <laughs> ви ж розумієте, що в мене киця, яка теж любить все весняне, квіти, пташки, тому настрій відповідний. Що в мене готове до весни? Я в'яжу свій светрик, про який я заявляла. Він в мене двокольоровий. І я вже майже, майже, майже дійшла до пройми. Я вирішила, що светрик буде з класичною проймою. Мені чогось так закортило зробити втачний рукав. Я дуже давно не робила таких речей. Спущене плече, ну, щось таке більш легке. А тут мені захотілося зробити, я глянула на ширину, бо виходить не зовсім оверсайз, і тому я вирішила, що саме вшивний рукав тут буде до речі. В мене напіввовна синя, вона, ну, дуже такого, ось такого кольору, вона темніша, чим на камеру передається. І ось така, я б сказала, бускова, але вона не зовсім бускова. Не знаю, як цей колір передати. Дуже красива пряжа, вона нерівномірна, вона така з біленькими вкраплинками. Я хотіла спочатку скомбінувати і до пройм в'язати спицями, а потім перейти на гачок і підібрати такий подібний малюнок і синіми нитками вже в'язати гачком. Мені так хотілося поєднати техніки. Я і знайшла подібний малюнок. Він такий теж трошки рельєфний.
Це зразок з такої ж нитки. Мені не хотілося псувати на гачок, бо в мене дуже мало пряжі, і я не знаю, наскільки її вистачить, тому і приходиться комбінувати. І я зробила зразок з іншої пряжі. Але це виявилось, ну, дуже важко в'язати гачком нитку, яка розшарюється, по-перше. По-друге, щільність вийшла не така, воно щільніше, і мені не сподобалось це поєднання. Таким малюнком краще робити окрему річ. Я, може, зніму майстер-клас, тільки підберу інший гачок і іншу пряжу. Тому що я хотіла спробувати на літній пряжі. На літній пряжі, ну, зовсім рельєф не передається на бавовні. В мене тонка бавовна, така мерсеризована, на ній не передається. Це треба брати, мабуть, більший гачок, бо я в'язала зовсім тоненьким, тонесеньким, ось таким 1,25, бо я дуже не люблю, не подобаються мені товсті нитки і товсті гачки. Ну, це тільки, ну не знаю, на якісь такі оздоблювальні речі, то да. Коли в'яжеш, ну, щось для інтер'єру, для дому, а одяг ні, мені не подобається, воно виходить, ну, занадто таке, ну, грубе, мені не подобається. Тому я взагалі люблю в'язати саме тонкими нитками, тонкими гачками, тонкими спицями. Ось у мене тут спиці. Бачу, що 20 копійок, але який <laughs> номер не бачу, дівчатки. Ну, мабуть, до двічки. Двічка, мабуть. Ось таке в мене просування з цим светриком. Коли почну пройму в'язати, я хочу зробити коротеньке відео про те, як я розраховую пройми, і потім як я розраховую окат рукава. Тому що, мені здається, зараз всі в'яжуть, ну, більшість в'яжуть зверху донизу, регланами, і Знайти майстер-клас, як в'язати пройми, то, мабуть, дівчатам-початківцям складно. А для мене, знаєте, це, ну, навпаки, виходить автоматично. Я вже давно не роблю якісь додаткові розрахунки. Просто знаю, наскільки мені потрібно пройму зробити, і я її роблю. І так само окат рукава, там нічого складного нема. Просто це треба, знаєте, сісти і один раз зробити. Тому, коли почну пройму, це вже в мене через декілька рядків, я зніму таке коротесеньке відео про пройму, а потім в подальших відео, коли вже дійду до рукава, то зроблю, як я роблю окат рукава, як це зшивається, і розповім, як зробити горловинку, ну, щоб вона була рівнесенька, щоб її навіть можна було не обв'язувати. Тут буде обв'язка, зрозуміло, тому що я не знаю, як оцю нитку я відпарювала, і я знаю, що зразок нікуди не подівся. Як поведе себе синя нитка, я не знаю. Це різні артикули і різні виробники. І тому, якщо в мене після прання плече кудись буде бігти, то це вже дуже легко виправити обв'язкою горловини. Підтягнути чи навпаки зробити трошки ширше, це все виправимо. Ось так, дівчата, що далі я планую. Це перед, я закінчую синьою ниткою. Спинка буде, мабуть, чиста, от ось така рожева. А рукави будуть різними, один такий, один такий. Тобто в мене десь порівну пряжі, але не можу чітко розрахувати, тому що ці два моточки в мене 100-грамові, а цих моточків в мене декілька 50-грамових, і вони не всі повні, щось зв'язалося вже, і тому <laughs> я поки що не можу сказати, скільки чого в мене там залишається. Тобто на рукавах я вже буду виходити з того, що буде залишатися від основного полотна. І що ще в мене зробилося за цей час? В мене зв'язалася ось така пов'язка на голову, тому що, ну, вже ж весна, шапки познімали.
Але я дуже рано і виходжу на роботу, і повертаюся дуже пізно, і вітер в березні ще дуже холодний, і тому це така необхідна річ. І я якось в'язала, це в мене акрил, який залишився від мого светрика, з яким я приймала участь в проєкті «Дівчатка такі дівчатка». І крім того, що я дуже люблю з нього в'язати, і він мені до душі, <laughs> скажімо так, і до спиць, це єдине, що я можу одягти на голову, ну, щоб воно торкалося шкіри голови. Тому що вовна, ангора, мохер – це все, ну так, одягти, сфотографуватися і сняти. Я таке <laughs> носити не можу, і тому мене виручає в таких випадках саме акрил. У мене і шапка зимова, ну, правда, покупна, але така акрилова, нічого зайвого, як я кажу. Ось, в'язала, просто сиділа, в'язала собі зразки, підбирала, що би там приготувати на майстер-клас, а потім зрозуміла, що це ж виходить мені пов'язка. І я просто її продовжила і зв'язала собі таку пов'язку. Нічого складного. Звичайна косичка, яка переплетається в різні боки, дві петлі сюди, дві петлі сюди, на 8 петель. І оцю косичку я називаю бабусіна косичка, бо це перший візерунок, якому вона, <laughs> моя бабуся мене навчила. Це три петлі, з трьох петель пров'язуються разом, і з них пров'язуються три петлі, і так далі. І ось така косичка, моя перша жилетка, зв'язана мною, ще я була в середніх класах школи, це була ось <laughs> саме таким візерунком. Тому я називаю це бабусина косичка, як вона називається. Ось, ну і все, і край оброблений хустковою в'язкою. Нічого складного. Фото добавлю, як вона на мені сидить. Ну, ось таке я до весни, хоч в цьому <laughs> приготувалась. Все, дівчаточки, працюємо далі, зустрічаємо весну далі. Все буде весна. Всім до побачення, всім легких петельок.